Сьогодні у нас ще, ще один огляд на Hoco. Це тепер це машинка для стрижки. Ось так вона виглядає. Давайте почнемо з традиційно з огляду дизайну. Корпус виконаний з пластику, але приємно на дотик. Ножі. До речі, бачите, ножі, я вам скажу, візуально виглядають досить добре. Зручно тримати в руках. триста грам вага. Тобто цей е, виробник вказує вагу, тепер я вам точно можу сказати вагу машинки. Е, триста грам вага. А в руках мені не, не важка машинка, не важка. Звичайно, є легші моделі, але, в принципі, також, як я спілкуюсь з майстрами, вони кажуть, якщо вона сильно легка, також може до неї бути вже питання. Тому, в принципі, мені здається, це оптимально. Є дисплей, зараз я покажу. Вхід ю ес бі Type-C, знову ж таки наголошую, що це вже важливо, щоб машинка була з сучасним входом, бо потім шукати запчастини буде легше. Так, п'ятиватна машинка, тут вони це вказують. До речі, дуже хочу похвалити Hoco за те, що вони вказують повну інформацію, характеристику, все вказують українською мовою, також є інструкція, кому потрібно, може прочитати. Мені дуже до вподоби. Так, значить, керамічний ніж рухомий тут, до речі, це також заявлено. Важіль регулювання положення ножа, і він, до речі, регулюється досить добре, перемикається. Якісно. Взагалі, збірка якісна. Ось, тому ще раз вам показую. Ось така машинка. Тут також є інформація. А, так, і дисплей. Дисплей, е, ось такий дисплей, він показує, як я зрозумів, у хвилинах. Тобто прогнозований час роботи показує машинка. Вібрація, до речі, дуже класна. Ось така. І е, вібрація, ну, відчувається взагалі чудово. Вібрація мені дуже сподобалась, до речі. Я тільки що на відео звернув увагу, а, що справді тут е, досить помітна вібрація. Тобто, як у професійної машинки тут вібрація. Це добре. Давайте тоді ще подивимося, значить, ось таке йде упакування. Тут і голограма, і сертифікати, також є українською мовою інформація на упакуванні. Тобто, ну, справді сертифікована продукція, це мене радує. А, так, давайте тоді, значить, характеристика трішки, так, я вам покажу. Значить, сто п'ятдесят хвилин час роботи, може працювати від мережі, а, час зарядки до двох годин. І давайте ми подивимося, що ще поклали в комплектацію, звісно ж, там щось має бути. Зачекайте, будь ласка, зараз я розпакую і вам покажу. Так, отже, дивимось, в комплекті в нас е, насадки. Насадки по стандарту, чотири насадки, три, шість, дев'ять, дванадцять. З якісного пластику. Не буду, да, вам, але давайте чи показати вам, щоб, щоб ми вже точно все... А, я їх навіть не діставав.
Ось так, ось такого плану насадки. Достатньо міцний, зручний, гнучкий пластик. Міцний. Ось такі насадки в комплекті. три, шість, дев'ять, дванадцять. Це стандартна комплектація, в принципі. Є в наявності. Так, давайте ще подивимось далі, що тут так. Інструкція, знову ж таки, я нагадую, що українською мовою тут також буде інформація. Є. Так, далі мастило. Є. Щітка є. Кабель ю ес бі Type-C. Достатньо довгий, практично можна використовувати і працювати від мережі. Ось така машинка вашій увазі. Справді, ну, вона вартує вашої уваги, я ще раз повторю, мені дуже сподобавсь, сподобалась техніка від Hoco. Hoco — це бренд вже світовий, він признаний, визначений. Це бренд, який е, починав з аксесуарів різних. Павербанки, я впевнений, що хто цікавився, чув такий бренд, вони мають свою вже долю ринку серед таких технологій. Ну і зараз вони також вже почали і далі розширяти свою, свій асортимент і машинки для стрижки, тримери, електробритви, ту продукцію випускати, якою вже ми займаємось, а ми як магазин тримерів машинок і електробритв, звичайно, не можемо повз пройти такої продукції, тому я дуже, чесно скажу, відверто задоволений, що ми можемо представляти такий бренд, тому що це справді для дому, якщо це техніка для дому, вона також має бути і якісною, і сучасною, і саме така продукція тут вона є. Тому зверніть, будь ласка, увагу на таку машинку, хто шукає. Я е, залишаю посилання на е, машинку під відео. Тут можна оглянути, подивитись фото, всі живі ми робимо, опис, також все, що заявлено виробником, без води, все по факту ми пишемо. Е, також можна замовити одразу через корзину. Е, плюс ви можете забрати самовивозом. Машинка вже на поличках нашого фізичного магазину. Київ, Правди сорок сім, Retroville біля Нової пошти. Це зараз Європейського Союзу проспект. Тут можна оглянути, подивитися, забрати на місці. Також в нас є Інстаграм, ви можете через Інстаграм, якщо так зручно. <clears throat> Тому будь-який спосіб зв'язку ми приймаємо і будемо раді співпраці з вами. Також я ще залишу посилання на всю техніку від Hoco, яка в нас є. В принципі, вся техніка Hoco, вона є у нас. Тобто, що стосується машинок, тримерів, електробритв, тобто тим, тою нішею, якою займаємось ми, вона у нас є вся майже. Тому, будь ласка, подивіться, можливо, щось вас зацікавить, а продукція варта вашої уваги. Тому дякую за відео, дякую за те, що зі мною, за те, що з нами. Дякую, що дивитесь, що коментуєте, ставите лайки. І хто ще не підписався, підписуйтесь. Хто, кому цікава дана тем, тематика, також підписуйтесь, буде багато ще цікавих оглядів. Тому дякую за увагу, гарного дня, до побачення.